Всім привіт! Весна, двадцять четвертий рік. Готуємо поле під гречку, посів гречки знов. І я собі, не я собі, коротше, у нас звичайна справа, заскочило дві передачі. Ну як, воно одна, виходить, рычаг на нейтралці. У нас таке буває часто, там треба ту, не знаю, як вона називається, колісу, такий хреновина, що посилає куди треба е, цього. На ті пиждики доставай. Е, рычага. От, вона розбита, я її пробував наварувати, коротше, не то. Нових поки нема. Ну, буває таке. Е, получається, що передачу, рычаг вийшов з передачі, передача включена. Рычаг на нейтральній, а передача по факту включена. Я так трохи крутився на одній передачі, вона зашвидка. Ну, зараз буду домальовувати. От Матвій розбирає, Матвій вже профі в тій справі. Ми фактично за пару минут розбираємо. А поки чисті руки, ну як чисті, відносно чисті, не в маслі. Я вам розкажу одне, зніму відео, точніше, я вже його знімаю, байку розкажу. Історія якраз про ту ділянку. Ділянка гарна, то город, бачите, садочок такий гарний. Е, вот. О, сусідський собака на ту, нас тут рідко бачите, вже гавкає на нас. Е, значить, е, років сім назад то все було засаджено малиною, і ще тако кавалок малини, то я вже не раз розказував, та не буду повторятися. От ти зараз бачиш, вітер зірвався, зараз стану, може, за трактором. Все одно дмухає. О, трошки менше. Значить, історія була така. Одного сезону е, ми десятикували гречку. Гречка була дуже гарна, врожайна така капець. І, значить, вчасно змолотити не знайшли комбайна. І обсипалося, почали, була вітряна осінь, і дуже багато обсипалося гречки. І я собі так подумав, що спробувати самосівною. Позвонив там до одного агронома, він каже, що ніхіра не буде з того, другого, третього. І я їх всіх не послухав, просто передискував всі поля. І гречка зійшла прекрасно, і урожай такий самий в гречки був, як минулого, навіть кращий, як минулого року сіяв. А то не сіяв, просто придискував. А ось ця ділянка чогось все те саме робив на всіх ділянках, тільки на цій одній ділянці зовсім не зійшла гречка. Зовсім. Я не знаю, в чому справа. Але ми побачили, що вона не зійшла вже тоді, як е, гречка, почин, е, по-моєму, вже зацвіла чи мала зацвісти. І ми приїхали підживляти, там така спеціальна підживка, щоб по цвіту давати гречці. Приїхали підживляти, тут нема що підживляти, чорне поле. От, абсолютно не було гречки. Ну і заради сорока сотих потім ще раз спеціально гнати трактора з сівалкою. Плюс то вже буде з запізненням посів, потім молотити окремо. Я порахував, що хай собі пустує, те поле віддихає.
От. А тут е, е, мені дали люди той город обробити, обробляти при одній умові. Сій, що хочеш, збирай, які хочеш урожаї, ну, щоб город був гарний. Ну, я стараюся, бо от навіть зараз е, то я своє поле фрезую в один слід, а, а тут в два, в два сліди, щоб воно було гарно, то ще ото зараз в один слід зроблено, там вже далі в два сліди. Е, вот. Е, стараюся, щоб було гарно. Ну, але і, як ти кажуть, до математики то треба приглядатися, до цифрів, не, не все діло в красоті. Ну і, значить, гречки тут нема. Ну і з часом, звісно, за літо виліз, виріс добрячий бур'ян. О, такий десь метрів два. Е, ну, прийшла пора молотити гречку. Е, комбайн добре відрегулірований, я вже всі, все пообмолочував своє. Ну і треба щось з тим бур'яном робити. Бо господарі якби не задоволені, що в них бур'ян на полі остається. Ну, я тут поруч молотив, як поруч, пару кілометрів звідси молотив пая. І щось мені, щось мені здавалось так, що по-любому хтось прийде і почне умнічати. От. І значить, я з повним бункером гречки з пая приїжджаю сюди, відкрив е, люки елеваторів, щоб те все, що там ще е, попадає, що мало попадати в бункер, щоб сипалось прямо на землю. Збив я той бур'ян, гарно змолотилося, комбайн з січкарнею, перебило все на тирсу, все красота, виїхав з города, значить, чищу комбайна, йде якийсь мужик старший. Ну, я не знаю, хто це такий, можливо, ну, хтось з місцевих, напевне. Підходить і стоїть в мене над головою. Бо я так не люблю, як хтось в мене над головою стоїть, що капець. Якщо вже говорити, то стати поговорити. Якщо робити, то щоб над головою ніхто не стояв. Я до дядька: дядько, щось хочете? Та ні. А що стоїте? Та от дивлюсь, як ти, каже, техніку мучиш. Ну, кажу, приходиться мучити, що зроблю, як треба змолотити, урожай зібрати. Ну, були бур'яни, ну і бур'яни, але гречка теж була. Яка, каже, гречка? Ну, як яка гречка? Ну, там в тих бур'янах. Та що ти мені розказуєш? Ну, кажу, що розказую? Підіть гляньте в бункер. А як глянути? Ну, там показав йому по драбинці. Дядько не полінився, поліз на комбайн, а там повний бункер гречки. Ото ти, каже, з того кусочка намолотив стільки. Кажу, да. І скільки, каже, тут? Ну, кажу, не знаю, скільки гречки, але пшениці десь більше двох тонн влазить. Дядько чуть з того комбайна не впав. Ну й собі, як нас кажуть, сраку жменю і пішов.
Через кілька днів до мене дзвонить хазяйка того города. Василю, то правда, що ти там так намолотив гречки? <laughs> Кажу, що таке? Та в селі гудуть, що там такі бур'яни були, а ти взяв дві тони гречки з сорока сотих. <laughs> Та я тітці розказую, що то за правда. От такі анекдоти. <laughs> Бо не зачіпайте трактористів, бо можете наслухатись. Ну, може хтось другий би просто послав би подальше того дядька. Комбайн мій, як хочу, так і мочу. Мучу його, знаєте. Ну, але я повівся чемно. Дядько, якщо ви будете дивитися те відео, не обіжайтеся. Ну, я вас не питав совєту. <laughs> Нема чого лізти своїми совєтами. Але ж я собі нагадав зразу, як то кажуть, алаверди, коли я сам був на місці того дядька. От. Значить, якось приїжджаю я щось тут робити на городі, а сусіди е, поруч за межею зразу садять малину. Ну, збираються садити малину. Ну, я ж так, як той дядько, знаєте, хочу, мене ж ніхто не питає, чого ти лізеш. Але знаю, ті люди, такі роботяги, вони в мене збирали малину, то то були самі кращі працівники. Вони роблять то, то комбайни на двох ногах. От. Е, думаю, ну підійду, підкажу. А що підкажу? Е, значить, ділянка, оця, ця ділянка, де зараз от ми хочемо сіяти гречку, чогось малина не хотіла рости. Просто не хотіла рости. Що ми не робили? Ми її підживляли більше, ніж іншу е, частину поля, і підливали, і підсаджували, і вона все рівно погано росла. Ну, але в нас був капельний полив, і якось вона там з горем пополам ще якось там родила. А тільки зняли капельний полив, перестали підживляти, вона пропала моментально. А тут буквально через межу сусіди садять малину. Ну, я й підходжу до сусідки, кажу, слухай, тут не дуже добра ділянка, вряд ли чи щось там за межею змінилося. От. Ти ж пам'ятаєш, що в нас тут була малина ні кібі, ні матері? Ну, получилося трошки як з тим дядьком. Вона мені, там ми були там, ми працювали в якогось там фермера на малині, він нам розказав, як її треба вирощувати, то таке залізо треба дати тоді, там фосфор тоді, ну, коротше, табличку Менделєєва, ну, бачу, ого, я підійшов посовєтувати, вона шарить без мене набагато більше. Я деякі слова перший раз чув, там вона називала якісь хімікати, якісь добрива. От. Ну, ну, я собі, як то й кажуть, сраку жменю пішов до своєї роботи. А результат такий, малини в них там нема. Кущики такі сантиметрів, то вже певний рік третій та малина чи четвертий, вона вже має бути як малина, як малина, а воно таке де-не-де, ну, коротше, така сама, як була в нас. Отаке, знаєте, а взагалі такі консультації дорого коштують. Е, вот. Е, ну, але бачите, коли люди не просять, Совєту то нема чого лізти своїми совєтами. <laughs> Бувайте здоровенькі, як беретеся за якусь нову справу, все-таки лучше спитайте совєту. Хтось поділиться досвідом, хтось не поділиться. Може хтось і на зло щось підказати, таке теж буває. От. А просто так вчитися на своїх помилках то задорого і, і, і займає багато часу. Ну, але ж всяко буває. Бувайте здоровенькі, Матвій вже коробку розпанахав, ні? О, я так на морді загорів, що аж морда пече. От. Сідушка класна штука, але хочете смійтеся, хочете ні, задниця мокра. Виліз, ну, не то, що я там щось наробив, бачите, все нормально, чисто, просто <laughs> мама шила мені штани із березової кори, щоби попа не потіла, не, не кусали комари. Да, треба, треба, блін, штани з, берез, з березової кори, а то в робі потіє задниця. <laughs> Добре, бувайте здоровенькі, буду допомагати, бо треба ще працювати, ще сьогодні дуже багато роботи. Ми щось трохи розслабилися, а ну, сонце ще високо, але то не показник. Нам ще треба якось додому добратися бандерівськими стежками. Бувайте здоровенькі. Матвій, дай привіт підписчикам моїм. Ну, махни гарну ручку і покажи своє рильце.
Не можу.
Не можу. А на що ти закручуєш? Ти вже все поставив на місце? Та ну нафіг. І пробував? Ну, дивіться, бляха-муха. Вчиться на очах. Молодець, молодець. А ну хто таке може вскрити коробку? Поки я говорив, знаєте, скільки я говорив? Я говорив десять минут. За десять минут він вскрив коробку, поставив передачі на місце. Надіюсь, що поставив. Ти стартера пробував? Так, а ну чекай, ну секунду, щоб зараз не розкручувати. Так. Дві секунди. Дивись, обережно там. Глуши. Ніби все добре. Ну тоді дотягуй. Я вже договору. О, ну є така хвороба в ньому. Дві передачі заскакує, то вже я привик. Вот. Заказував ту кулісу, нема поки. Ну, але треба зробити. Та й передок вже розгепаний на всіх, на всьому люфтить. Теж треба буде пере, переточувати, пере, перебирати. Ну, коротше, залізяка, залізяка. Знаєте, як наш майстер казав в учбовому комбінаті, питав, хлопці, як, яка машина сама краща? Ну і там версії Мерседес і так далі, Вольво, хто там підіймав руку. А знаєте, що каже майстер? Сама краща машина намальована.
Ота машина, що на плакаті, повісив її на стіну, їй не треба ні бензину, ні масла, вона не ломиться, стоїть собі, <laughs> висить собі на стіні, і ніби файна машина, <laughs> но без ніяких проблем. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, здоров'я, такого гарного, чистого неба над головою, мирного, саме головне, неба. Ой, бувайте здорові. От така красота, хутора, красотіще, пташечки співають. Правда, хотів сказати, а запах, а запах ні к ебені матері. А знаєте чого? Сьогодні вночі агрофірма пирскала поля. І вчора, ну, ми їхали, що там ми, проскочили мимо тих оприскувачів, і вже в бронхах, в бронхах дерло. Я собі уявляю ті, що, ті хлопці, що там на тому, на, на тих оприскувачах, як вони травляться. Ну і, звісно, люди по хуторі тут. Вже, вже не скажеш, що тут в саду, от тут черешня дуже смачна при самому полі. Ну і що, її поїсиш, то звичайна справа, що поїсиш разом, разом з тими хімікатами. Печальненька справа, ну що зробиш, бувайте здорові.